Вітаю вас, малята! Спробуйте відгадати загадку. Воно весь світ обігріває і втоми не знає. Посміхається в віконце і зовуть його всі. Так, вірно, сонце. Дітки, а як ви гадаєте, сонечко велике чи маленьке? Сонце – величезна зірка. А де його можна побачити? Так, вірно, на небі. А коли його можна бачити на небі? Його можна побачити удень, уночі сонечка не видно. А коли сонечко найбільше світить? Так, влітку, тому що воно високо на небі, а взимку воно гріє і світить менше, тому що воно низько над землею. А якого ж кольору сонечко? Нам здається, що воно жовте, але сонечко біле. Сонце – це джерело тепла та світла. Якби не було сонечка, на нашій планеті була б темрява. Завдяки сонячному світлу й теплу ростуть рослини. Вони цвітуть, розмножуються, дають насіння та плоди. І це відбувається тоді, коли тепла пора року. Малята, а коли висаджують овочі, фрукти? Так, це відбувається навесні. Завдяки сонячному теплу і світлу виростають квіти, а вони дуже потрібні комахам. Якби не було сонечка, комашки б загинули, і тоді нашим птахам не було б що їсти, птахи теж би загинули. А ще сонечко дуже потрібно нашим тваринам, тому що коли настає тепло, у них народжуються малята. А це означає, що тварини розмножуються. А найголовніше, що без сонечка не можуть жити люди і ви, дітки, тому що сонечко – це джерело тепла, світла і вітаміну Д. Його ще називають вітаміном сонця. Він необхідний для росту і здоров'я діток. Сонячне світло й тепло приносить багато радості людям, тому-то вони його й так полюбляють. А в яку пору року найбільше сонячного світла? Ну, звичайно, це влітку. Тому саме влітку ми купаємося в річці, в морі, засмагаємо, відпочиваємо.
Хоча сонце – це не жива природа, але воно дуже необхідне живій природі. Ось бачите, малята, у природі все взаємно пов'язане, тому бережіть природу, дбайте про неї. І не забувайте, що ви частинка природи.